Вітаю, друзі! Сьогодні ми читаємо книгу «Легенди славетних драконів», авторка Теа Орсі, ілюстратор Анна Ланг. Мудрі супутники богів і богинь, чи хитрі підступні чудовиська, суперники героїв і лицарів. Дракони – дивовижні створіння, знайомі нам із безліч легенд, міфів і казок. Вони населяють наш спільний уявний світ від європейської півночі до Китаю та Японії. Тож ми ще розгортаємо цю книжку і поринемо у сповнений пригод світ драконів. Легенда про чотирьох драконів. Давним-давно в Китаї не було ні річок і озер, а було тільки велике східне море, де мешкали чотири дивовижні дракони – довгий дракон, жовтий дракон, чорний дракон і перловий дракон. Одного дня чотири дракони, бувши добрими друзями, вирішили разом полетіти в небо. Знаєте навіщо? Щоб пограти в хованки. Вони собі розважалися і гасали у високості, аж раптом помітили дещо дивне. Внизу на землі люди виходили з будинків, несучи дари, як от кошики стиглих фруктів і свіжі коржі. Деякі жінки кадили паличками із запахом квітів. Отож дракони зовсім облишили гру і стали спостерігати за цим усім із-за хмар. От тільки звідти вони нічого не могли почути, тож, не вагаючись, полинули до землі. Угледівши драконів, люди поховалися. Але, зрозумівши, що ті не скривдять, підійшли до них і пояснили, що несуть дари імператорові Юйті. Той чоловік, мовляв, настільки могутній, що може наказувати навіть небу. Що ж вони хотіли від нього? Всього лише дощу. Їхні поля висохли, і на них нічого не родило. Дракони були дуже великодушні, тож пожаліли людей і полетіли до імператора прохати його про допомогу від імені селян. А якщо ви хочете дізнатися про завершення цієї, цієї історії та багато інших цікавих легенд про драконів, будемо раді вас бачити в бібліотеці на Шевченка.